Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І, як зазвичай, ми починаємо день з карти дня. Хто, звичайно, дивиться, вже звик до неї. І сподіваюся, що у вас усе добре, живі, здорові, ваші рідні та близькі, чого я вам дуже бажаю. Тяжкі часи, нелегкі. І так, у нас три карти. Вибирайте, хто перший раз. Напишіть, будь ласка, якщо ви перший раз. Якщо ви другий раз, третій або постійно дивитесь карту дня, бажаю всім, абсолютно всім, хто дивиться мої карти дня, гарного, приємного дня. І так, починаємо. Карта номер 1. Що чекає вас сьогодні? У нас тут лицар монет. Лицар монет говорить про важку працю сьогодні, про якусь дорогу, можливо, про відрядження, важке заробляння грошей. Можливо, вам кудись прийдеться далеко йти пішки. Це теж ця карта. Втома. Під кінець вечора велика втома. Це коли людина наробилася за цілий день, вечором прийшла і впала в ліжко. Це тяжке заробляння грошей. Нелегко вам приходять гроші, але вони приходять. Не невеликі гроші і не маленькі. Жити за них можна. Ось такі сьогодні карта для вас. Впертість може бути ще, просування помаленьку, маленькими кроками, але ви все рівно йдете вперед. От якось так, до своєї цілі. Впертість допомагає вам сьогодні. Карта номер 2. Тут у нас місяць. Взагалі-то місяць говорить про, що це таке щось мутне, неприємне може бути і тому подібне. Але час від часу я відчуваю трошечки інакшу енергетику. Наприклад, сьогодні я відчуваю якісь родові шляхи. Це може бути, звичайно, і народження когось чогось, так? Віддзеркалення когось чогось. А можливо, ви когось віддзеркалюєте, а можливо, вас хтось копіює. Теж це може бути. А що ще може бути? Як я вже сказала, що це родові шляхи можуть бути. Тобто, це може бути по материнській лінії, зачасту по материнській лінії щось іде. Може бути якась навіть хвороба, щоб ви розуміли. Якась така, знаєте, успадкована. Що може бути ще? Депресії сьогодні можуть бути. Повертаюсь до родових шляхів. Тобто, можливо, відробляєте якусь карму, схожу на вашої матері, вашої бабусі. Ось якось так.
Якісь нещирі люди можуть бути, якісь мутні люди. Придивляйтеся, не довіряйте всім підряд, а особливо сьогодні, якщо ви з кимось познайомитесь. Або до вас несподівано хтось несподівано підійде, хто з вами ніколи в житті ще не говорив. Ось будьте обережні сьогодні. Карта номер 3. У нас тут, як її кажуть, імператриця. Ось, газдиня ще кажуть на неї. Ось тому я й кажу. Це зв'язок з матір'ю може бути, а можливо, ви станете матір'ю. Можливо, ви сьогодні взнаєте, що ви вагітні, або сьогодні ваша кішка народить. Ну, і це я приблизно так говорю. Квіточка може розцвісти. Наводження порядків. Будете обходити свої багаті комори, підвали і будете так казати: о, цього року, навіть що такий тяжкий рік, я добре підготувалася до зими. Ось це газдинство, це наше українське таке, придбати. Можна придбати якусь річ, можна придбати сьогодні хату, квартиру, у кого, звичайно, є гроші, машину. Бажано сьогодні не вкладати, але вкладати в продукти, щоб ви розуміли, закупити на зиму щось, зробити тушонки, зробити заготівлю на зиму, законсервувати щось. Ось це і є ця карта. Тобто подумати сьогодні наперед. Ще що я відчуваю, хороші звістки сьогодні можуть бути. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам вдячна за увагу, за вашу підтримку, за те, що дивитеся, за те, що я навіть бачила, розповсюджуєте, за вашу підтримку, за вашу щирість. І бажаю вам усім гарного, мирного дня і разом до перемоги. На все добре, мої любі.